Всім привіт! Сьогодні на сеанс прийшла бабуся з якоюсь дівчинкою. Давайте подивимося, що вони вам хочуть передати. До вас йде подарунок. Десятка пентаклей. В когось це родина, сім'я, а для когось благополуччя в сім'ї, в роботі. Да. В когось тут любовна тема. Ви будете збирати свій урожай. В кого у вас є претензії, образи до своїх других половинок, до своїх партнерів, тут пропрацюйте це і зробіть таке переродження в своїй сім'ї, в своєму партнерстві. Хто не має партнера, партнерки, вам тут треба відпустити образи і претензії на колишніх партнерів. Обов'язково це пропрацювати, і тоді, коли ви це відпустите до кінця, не словами «я його забула, простіла», да? А пропрацювати це е, на енергетичному рівні, відпустити оці блоки, зажими, оці негативні якісь спогади з минулого відпустити, і тоді ви збираєте свій урожай. Да, спогади. Відпускайте спогади, якісь негативні, які ще, е, знаєте, як ті черв'яки точаться десь в вашій пам'яті, підсвідомості, і вони вас блокують від того, чого ви хочете. Да, блокують вас від матеріального світу. Для прикладу, якщо ви не прибрали енергетичних прив'язок до своїх колишніх партнерів, жінки зливають туди свій ресурс. І у вас проблеми з фінансами, а в нього все, можливо, прекрасно. Тому обов'язково це прибирайте. Да, страхи, там розлучилася, розлучився, не склалися стосунки. Ці страхи треба пропрацьовувати. В когось тут програється, що це родові програми, сценарії. Там бабуся сама виховувала дітей, мама сама виховувала дітей, і я буду сама виховувати дітей. І для того, щоб приналежати своїй сім'ї, своїм оцим родовим сценаріям, ви також безсвідомо це робите. Розрушаєте свої сім'ї, обираєте партнерів тих, які заздалегідь вже не можуть нічого вам дати, не можуть вам дати тих достатків, да, яких ви хочете, якого хоче ваша душа. І ви безсвідомо обираєте тих чоловіків, де ваше партнерство приречене на нещасливе життя, де немає ресурсів, де е, живу заради дітей, де страждаю, де постійні образи, претензії один до одного, да, і де немає розуміння. Да, коли ви цим займетесь, своїм цим переродженням, своїм трансформацією, у вас тут круто виростуть фінанси. Тут вам подарунком ідуть фінанси. Да, але ви маєте, знаєте, в цих своїх змінах прискоритися, не чекати, що це мені впаде з неба. А по королеві жезлів вам треба працювати над цим, додати активності і в першу чергу активності в роботі над собою, Над своїми деструктивними родовими програмами, над своїми блоками. Да? Оцей негатив, образи, вони блокують вас, вас від особистих хороших стосунків, від того, щоб зустріти хорошого партнера, і від того, щоб вирости у фінансах. Хтось тут звернеться до провідника, до практика, який буде вас вести за ручку і допомагати розбирати свої завали душі. Хто працює над собою або кому треба працювати над собою, тоді ви собі відкриєте дороги, ви зустрінете партнера того, якого ви хочете. Да, це буде не швидкий результат, але результат буде. Правильне насіння буде посаджене, правильні установки, правильні програми перепрошиються у вас в підсвідомості тоді, коли ви будете займатися цими своїми змінами, трансформаціями. І ви скинете той хрест, який на сьогоднішній день ви тягнете на собі. Це хрест родовий, да? Тобто ваша душа погодилася проходити такий досвід, ваша душа, вашій душі потрібно такий досвід, проходити такі родові сценарії. Ви проходите свою еволюцію душі, свої особисті уроки ви так проходите. І паралельно ви проходите родові програми. Родові програми, де є страхи, де є безгрошів'я, де є нещасливе партнерство, де, де сім'я розвалюється, де розлучення, де, можливо, чоловіків забирають через смерть. Це також програми. І тоді вам буде, прийде у ваше життя партнер, да, з пропозицією руки і серця, да, вірний друг стане вам вірним другом, коханцем, да, і так далі. Тобто, коли ви зустрічаєте партнера свого, свого, да, істинного для щастя, не для уроків, ви спочатку вибудовуєте свої стосунки з хорошої дружби, з підтримки, вірності один одному, так? І тільки тоді ви стаєте на шлях, скажімо, любові. Любов не приходить з першого побачення, любов не приходить з першого погляду. Все починається з посмішки, однозначно, і з погляду. Але ваші стосунки, довгострокові стосунки, стосунки, які приречені на любов, на все життя, вони починаються з дружби. Тому не, не плутаємо любов з блядством, да, і е, виставляємо правильні пріоритети, аналізуємо свій минулий досвід, як я себе поводила, де я робила якісь помилки в тому партнерстві, що це призвело до такого розчарування, да, когось до розлучення. Ну, туз кубків іде, іде справжня любов в ваше життя, але вона прийде тоді, коли ви візьмете відповідальність за своє життя і візьмете відповідальність за свої переміни і за свої трансформації. За вас це ніхто робити не буде, ви це прекрасно розумієте і без мене, але вам тут класні шанси йдуть, дивіться, два туза, туз жезлів, туз кубків. Будуть класні шанси дані, якийсь король мечей прийде у ваше життя, вона, можливо, розлучений, або мужчина, або мужчина, знаєте, який працює з металом, з зброєю і так далі.
І це буде вашим ключом. А ключом вашим є жінка, яка вам допоможе ці зміни прискорити, тому що скорість, ви ці уроки і ці трансформації можете проходити до старості, а можете взагалі не пройти. А от ключом буде жінка, яка вам дасть ці ключі для того, щоб пришвидшити оці кардинальні переміни в своєму житті. Тому беріть ключ, беріть ключ, який я сказала вам. Да, і тоді ви пройдете свої, свій страшний суд. У вас буде кардинально мінятись життя, ваша реальність, і тоді в вашу реальність прийде той чоловік, якого ви чекаєте. Чоловіки, які мене дивляться, перевертаємо інформацію на себе. В ваше життя прийде жінка така. Да, ви допройдете свої уроки, свої задачі, і вам тут дадуть партнера для е, стосунків. Вам стоя... Ви стоїте зараз на виборі, я працюю над собою, і я йду все-таки в класні переміни, де мене чекають фінанси і класна любов, да? Або все-таки ви сидите далі в своїх жахах, сидите далі в своїх деструктивних родових програмах, сидите далі в ролі жертви, і тоді ви урок свій не проходите. Тут Верховний Жрець, ви проходите урок. Коли приймете відповідальність і візьмете цей шанс змінити своє життя, тоді ваше життя буде кардинально перемінюватися, змінюватися. І будь-які маніпуляції зі сторони вашого оточення на вас не буде діяти. Тому що ви будете знати собі ціну, ви будете знати, що я імператриця, що я не заслуговую будь-якого чоловіка просто, щоб не бути самій. Ні, я не боюся одиночества, я не боюся самотності, я обираю гідного партнера, а не той, який перший прибився до мого берега. Тобто ви тут повинні підняти свою самооцінку і пропрацювати оці блоки і страх, які на сьогоднішній день є у вашому житті. І ви по факту, коли сидите у цій ролі жертви, да, то ви по факту боретесь з усіма. Боретесь на роботі, боретесь за свої фінанси, за своїх клієнтів, якщо вони у вас є. Ви боретесь по факту з чоловіками, тому що є образи, є претензії до своїх батьків, до тата і мами, які наші перші кармічні партнери, які нам показують матеріальний світ, які нам показують, які стосунки нам будувати в сім'ї і так далі, і так далі. І це треба пропрацьовувати. Коли ви це пропрацюєте, ваша ворожнеча до світу, до людей зникне, у ваше життя прийде радість. Ви будете наповнені і ви будете розуміти, що я творець свого життя, і те, як я хочу сьогодні жити, так мені дасть можливість і Всесвіт реалізувати якісь бажання в своє життя. Тут ви маєте відкрити свою сердечну <clears throat> чакру анахату, да? Ви маєте не з ворожнечі йти у світ, щось робити, чи стосунки будувати, чи свій матеріальний світ, а від серця. Не від голови, а від серця. Аналізувати потрібно, не спорю, але Правильні відповіді в нашому серці. І тоді у ваше життя приходить щира любов, ту, яку ви хочете. Поки ви це не проходите, в ваше життя будуть далі приходити аб'юзери, де будуть визивати вас на ревнощі, де будуть, знаєте, піліну цю сіяти далі вашому, на ваші очі, і стосунки у вас, знаєте, буде складатися, ви будете їх складати з зав'язаними руками. Ви не будете до кінця розуміти, цей партнер мені підходить чи не підходить. Будете ходити на розклади, будете шукати відповіді, але відповідь у вас всередині, в вашому серці всі відповіді. Що поки нічого не будете міняти, будуть тільки інтриги і підлісті, і обмани за вашими плечима. І карта повішено, і знову в ролі жертви. Тому для того, щоб не сумніватися у своїх виборах, у своїх планах, в реалізації, фінансах, працюйте над собою. Це і є вашим ключем. Слухайте свою інтуїцію і розрушайте ту важку ношу, яку на сьогоднішній день ви несете, яку я сказала на початку розкладу. Скидайте з себе цей груз відповідальності, да, оце чувство долга, я должна, должна, і багато чого ви і самі не розумієте, чого ви я должна, але ви це несете і тягнете. І коли ви це розрушите, коли почнете чути себе і свою душу, тоді у вас буде виконання всіх ваших бажань. Це буде по справедливості. Таку інформацію сьогодні хотіла підказати вам бабуся і дівчинка. А хто ця дівчинка для вас? Маленьку дівчинку привела. Хто ця дівчинка для вас? Для когось програється, що ця дівчинка, можливо, ваша дитина, яку ви поховали, а в когось це дівчинка, яка хоче прийти у вашу сім'ю. В когось це народження дитини. Да. В когось це народження дитини. Ваша майбутня дівчинка, якщо вам актуально питання народжувати дітей, ваша майбутня дівчинка, дитина, прийшла вам повідати: мама, я хочу народитися, прийти в твій світ, ти, можливо, мене давно чекаєш, і вона вам дає сьогодні з бабусею вашою підказки, чому у вас лід, зупинка, чому у вас безгрошів'я і чому у вас тільки одні маніпуляції і оці аб'юзери в вашому оточенні. Ваша дівчинка вам підказує, щоб ви не зробили глобальну помилку і народили не від того чоловіка, якого ви втратите, і який, ну, скажімо, зажене вас такий біль утрати. Тому для когось тут прийшла майбутня ваша дитина повідати, дати вам подарунок долі ваш, подарунок від Творця, хоче прийти у ваш, у вашу реальність. Можливо, ви її давно чекаєте. А в когось це може програтись, дивіться по своїй віковій категорії, аналізуйте по своєму житті. В кого ця дівчинка, хто ця дівчинка може бути? Може, в когось якась сестра в юному віці померла, да? Подумайте, хто це може прийти до вас Проаналізуйте про свої ситуації і напишіть мені в коментарях. Ну, а хто хоче працювати своїми блоками, запрошую вас розкрити свої таємниці вашої душі і відкрити вам дороги у ваше хороше майбутнє, яке спрогнозував цей розклад. Передала оця дівчинка з бабусею вам сьогодні таку інформацію. Ми дякуємо їм за їхні підказки сьогодні на сеансі. Вони прийшли повідати вам такі таємниці, про які ви ще не здогадуєтесь. Тому хай все у вас вийде і хай вам попадеться ваш провідник, який вам допоможе вийти на той рівень, де вам пора вже бути.